Слава Господу! Присідайте, будь ласка. Ми сьогодні дуже раді бути разом з вами. Дякуємо, що запросили нас, що можемо мати таке гарне спілкування і особливий час подяки нашому Господу. Разом із вами ми сьогодні славимо, прославляємо і хвалимо нашого Господа Ісуса Христа. Власне, що ми можемо дати Господу? Ми вже сьогодні чули і прочитано було те, що Господь дає все. І дихання, і життя, і все Він дає. Господь каже, небеса – це престол мій, а земля – це підніжжя ніг моїх. А ми, люди, отримуючи блага від Бога. І сьогодні ви всі гарно зробили, що прийшли на це місце в День подяки. Коли місцева церква особливо хоче виразити цю подяку Господу. І ми також із нашим хором, із Бузівської церкви, хочемо також долучитися до тієї хвали і подяки Богу, принести ту жертву хвали плід вуст наших. Це, власне, все, що ми можемо дати Господу. Він має все, Він все нам дає. А ми можемо нашими вустами прославити Його, цим самим поклонитись Йому і сказати: дякуємо Тобі, Господь, що Ти є наш Бог, що Ти піклуєшся про нас. І тому в подальшій програмі нашого богослужіння ми будемо слухати багато пісень, тих, які прославляють нашого Господа.